Привіт, мої маленькі друзі! Я рада новій зустрічі з вами. Сьогодні я зустріла хлопчика Сашка. Він мені розповів, що одного зимового ранку він взяв за руку свою маленьку сестричку Світланку і повів її в зоопарк на пташок. Але сам Сашко не знав ще добре всіх пташок, тому і звернувся до мене за допомогою. І для цього я запропонувала йому пограти в гру. І вас, малята, прошу приєднатися до нас. Пограємо? А гра називається «Хто зайвий?». Малята, подивіться уважно на малюнок. Хто тут зайвий? Зайвий півень – це домашня пташка, та лелека – це перелітна пташка. Дятел – це зимуюча пташка. Горобчик теж зимуюча пташка. Хто на цьому малюнку зайвий? А зайвих тут немає. Сорока, синичка, голуб та горобець – це зимуючі пташки. А на цьому малюнку хто зайвий? Зайва лялька, бо це іграшка. Зайвий пінгвін. Пташку ми можемо побачити в зоопарку. А журавель і качка – це перелітні пташки. Дітки, а подивіться на цей малюнок. Хто тут зайвий?
А зайвих тут немає. Ластівка, качка, журавель, лелека – це перелітні пташки. Хто зайвий на цьому малюнку? Малятка. Зайвий страус. Цю пташку ми можемо побачити в зоопарку. А голуб, снігур, сорока – це зимуючі пташки. Дітки, а хто на цьому малюнку зайвий? Зайві білочка, це дика тваринка, та синичка, це зимуюча пташка. А гусак і півень – це домашні пташки. А на цьому малюнку хто зайвий? Так, на цьому малюнку зайвих немає. Папуга, пінгвін, павич, страус. Цих пташок ми можемо побачити в зоопарку. Мої маленькі друзі, Сашко і Світланка, дуже вдячні вам за допомогу, що ви їм допомогли розібратися зі пташками. А вам, мої дорогенькі, я кажу до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!